Ну що ж, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. Слава Україні! З вами Костянтин, місто Київ, черговий день і черговий огляд на чергові фантастичні моди, які у мене періодично з'являються. Це моди учасників нашого чату, о, який має назву Victorinox Україна. Якщо ви хочете долучитись до нашого чату, будь ласка, напишіть мені листа. Я дам вам посилання і тоді ласкаво просимо. Головне, щоб ви були, щоб ви не були з Росії. Ось так. З Російської Федерації. Ось, ось головна умова. Цих людей ми не приймаємо. Йде війна проти рашки-парашки, і тому ми не хочемо з цими людьми мати жодної справи. Нічого зайвого, це війна. Розумієте самі. Тому, будь ласка, пишіть листа, якщо ви українець або мешканець іншої країни, але цікавитесь віксами, будь ласка, вступайте до нашого товариства. Друзі, ну що, ось такий мод. Як ви бачите, бачите, що це Alox. Alox, який має три ряди. Alox, який має кліпсу. Кліпса ЗТ була встановлена сюди на два гвинти. Alox належить пану Євгену з міста Хмельницький. П'ять днів. П'ять днів я носив цей вікс на кишені, і я вам скажу, що я отримав неймовірне задоволення. Неймовірне задоволення від того, що він там в мене був, я його відчував. Ну, що сказати, дуже зручно. Дуже зручно, коли ножик Victorinox обладнаний кліпсою. Я дуже б хотів би, щоб і на ножі дев'яносто один міліметр також встановлювалися кліпси. І, до речі, до речі, цілком можливо, що незабаром у мене з'явиться такий ніж на огляді. Буде цікаво, треба спробувати. Ну і дійсно це може виглядати як проривом. Ну, в принципі, це і так прорив. Ідея не нова, такі кліпси встановлювали американські модороби, німецькі модороби. Але я дуже задоволений, що і українські модороби роблять такі цікаві речі. По-друге, це був Victorinox Alox Electric. Electric має відмінність від звичайного піонеру тим, що він має ось таке лезо, лезо електрика, так? Замість консервної відкривашки. І по-друге, сюди були встановлені ножниці від Victorinox дев'яносто один міліметр. Тобто не треба було купувати Victorinox Alox X, так, який має три ряди і ножниці. Були вставлені ось такі ножниці. Пружина, пружина, ось така пружина. Ось вона посередині.
Ножниці давайте відкриємо. Ось вона посередині, ця пружина встановлена з іншого алоксу, і пружина взята ось такого формату, з відкривашок. Відкривашки для пляшок і для консервів. Далі зроблені ось такі вставки, вирізані з алюмінію, ось такі, для того, щоб додати товщини. І все. І маємо чудовий мод. Маємо чудовий, фантастичний мод. Круто, круто. В принципі, я вам скажу так, що користуватись таким модом, я скажу, у нового власника, у власника цього моду він от буде отримувати задоволення величезне від того, що він буде. Він як сяде у нього, напевно, на кишеню, так, напевно, ще кілька років і не злізе. Ось така справа. Ну і другий мод. Другий мод, пані та панове, це, напевно, найкращий Alox, який я колись тримав в своєму житті. Це лімітка двадцять другого року. Лімітка дві тисячі двадцять два. Колір Grey. Alox Compact One Hand. Це, звичайно, був Pioneer X лімітка, яка була перероблена дворядний ніж. Ряд з відкривачками знятий, шило зняте. Замість шила встановлена ось така комба від компакта. Ось такі ножниці. Ну, ножниці залишились, звичайно. І ось таке лезо. Лезо – це робота Влада Че, відомого майстра з клінків, з клінків, який робить такі чудові клінки. А різні ножі, на спайдерки, на бенчмейди, на колдстіли. Але в даному випадку він зробив такий клін для Victorinox. Victorinox Alox. Сталь сі пі ем двадцять сі ві. Класна сталь. Ну, щоправда, він не заточений ще. Ще у нього, на нього очікує процес, щоб він став гострим.
Не знаю, під яким кутом будуть його точити. Чесно кажучи, це вже господар сам вирішить, яку лялю з нього зробити. Але, але, як бачимо, виглядає це дуже фантастично. Дуже круто, і я скажу, що ну, це дійсно найкращий формат міського ножа. Звичайно, коштує ця вся історія дуже дорого. А, ну, давайте просто порахуємо, щоб ви розуміли ціни. Так, Alox Pioneer X лімітка десь три з половиною тисячі гривень. Далі для цього ножа треба взяти комбу від компакта. Єдиний ніж, це щоб можна було взяти таку комбу, це Victorinox Compact, тому що від Victorinox формату вісімдесят чотири міліметри сюди ця комба сюди не стане, тільки компакт потрібен. Далі, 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 далі. Ну і лезо. Лезо тисячі дві десь коштує. Компакт коштує тисячу вісімсот, лезо десь приблизно дві тисячі. Тобто рахуйте. Ну, звичайно, я в гривнях вам це все кажу. Десь приблизно сім триста, сім з половиною тисяч гривень коштує ось такий Alox. Але воно того варте, я вам скажу. Воно того дійсно варте. Це дійсно фантастика. Одноруке відкриття і... Єдине, ну, єдине, що тут кліпси не вистачає. Тут має бути кліпса. Ось такого формату. Я вважаю. Ну, можливо, навіть і так, така, можливо, навіть і така кліпса сюди має встановити, але кліпса ось такого формату має бути саме на такому ножі. Це моя точка зору. Ну, це репліка Spyderco Dragonfly. Ну і, звичайно, цікаво, щоб він би на гвинтах був, на торксах. Тому що закльопки це то таке, але торкси б воно б, звичайно, виглядало б набагато краще. Класний ніж. Ну, я ж кажу, це, напевно, один з найкращих. Найкращий Alox, який тримаю я в своїх руках. Клас. Просто, ну, просто тримаєш в руках і отримуєш задоволення. <laughs> Не знаю. Так що, пане Леоніде, я вас вітаю з тим, що ви дочекалися таке, таке творіння. Ну і особливий респект – це Владу Че. Особливий респект Владу. Класна робота.
Такі справи, друзі, такі нові вікси, які сьогодні були в мене на огляді. На черзі ще один буде вікс, трошки пізніше, через кілька днів. Тому всім бажаю гарного дня. Залишайтесь на цьому каналі, задавайте питання. Якщо у вас є бажання, ставай, можете стати учасником нашого товариства Victorinox Україна. Тільки листа мені напишіть в коментарях закріплених, там буде адреса, моя електронна пошта, куди можна написати листа і розказати, хто ви, звідки, і я дам вам посилання на нашу групу. Усіх приймаємо, окрім цих представників Р Ф, тому що це люди третього, п'ятого, десятого сортів. Ми з ними, ну, немає бажання з ними спілкуватися, чесно кажучи. Все, всім па-па, слава Україні, Україна переможе, все буде Україна!